О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог.
Добрий вечір, Степане! З Різдвом Христовим!
І тебе, Миколо, з Різдвом Христовим.
Як се маєш? Що, зірку в небі виглядаєш?
Вийшов я тепер із хати, щоб тварин нагодувати.
Що, підем колядувати?
Звісно, не сидіти ж в хаті. Христа я славити готовий на своїй на рідній мові. Ще від прадіда багато знаю я колядок, брате.
Всіх з Різдвом Христовим, люди, хай в родині сліз не буде. Зичу щастя вам багато і на будень, і на свято. Тільки треба святкувати, як брати прийдуть до хати. Треба їм допомогти, з пекла аду витягти.
Зможу я братів знайти і на свято привести.
Я готовий з тобою і до свята, і до бою.
Дай же, Боже, в добрий час, хай Господь направить вас.
Піддала я жару в пеклі, задихнули, щоб запеклі воріженьки козаки, хай поскидують шапки, волі їм не вистачає, тож нехай тепер страждають.
Так, їм волі завжди мало, тільки звикли їсти сало. А ти, царю, зілля спробуй. Що, тобі не до вподоби?
На земле был рай всегда. Отпусти меня туда.
Назад тобі нема дороги, але може хтось на допомогу тобі, царю, підійде і на той світ відведе.
О, яке чортове плем'я розпалило тут полум'я!
Козак, живий, відкіль ти взявся?
Звести чортів я підв'язався.
В аду тримати душі чисті не годиться.
Йой, в очах моїх двоїться, ви начебто з гори скотились, чого у пекло заявились?
Козаки підуть із нами, а от ми тебе шаблями.
Ні-ні-ні.
Відрубаю зараз роги.
Ой, не треба, зараз ноги з пекла унесу.
Як таке перенесу?
Мне помоги, спаси земляче.
Та за тобою ворон кряче, в крові ти землю потопив і чисті душі загубив. Оманою пішли до пекла. Для мене ворог ти запеклий, брудний, безжалісний москаль. Таку потвору нам не жаль.
А ну, молчать, сказал, молчать. Как смел меня перебивать? Кто дал вам право говорить и кто позволил мой народ дурить?
Отямся, царю, ти в аду, і потягнув сюди свою орду. Ти багатьох даремно вбив, своїх і наших загубив.
Я лишь хотел вас, вас всех объединить.
А ти лиш значиш, що хотів згубить. Що нам дала отая влада? Голодомори, розстріли і зрада.
Ти тут одержав нагороду, прокляття нашого народу.
Это мне здесь угрожают, как будто сил моих не знают.
Народ наш прагне волі й миру. Він вже підняв свою сокиру і поверне волю, як завжди. Підуть у пекло вороги.
Ти посягнув на волю нашу, землю топчуть слуги ваші, нищать хати і сади, та мир настане, як завжди.
Неужто погибать мне тут?
Не скинути тобі пекельних пут.
О, як же було із прежде віка, ой, дай Бог.
І з Різдвом, сусідка мила.
І тебе з Різдвом Христовим. Що до столу все готове?
Все як слід приготувала, на колядників чекала.
Чуєш дзвони, то вони, хай хутчіш ідуть сюди.
Добрий вечір, я до столу добре встиг, пустіть скоріше за поріг. Чую ковбасу і шинку, бачу ви чудові жінки.
Тож підходь скоріш сюди.
Тримай вилами по спині.
Ой, як же було із прежде віка, ой, дай Бог, ой, як не було неба і землі, ой, дай Бог, а тільки було синєє море, ой, дай Бог, на тому морі горіли огні, ой, дай Бог, коло тих огнів сиділи святи, ой, дай Бог, радять радоньку, кого в море послать, ой, дай Бог, ой, пойди, Петро, по море на дно, ой, дай Бог, та достань, Петро, жовтого піска, ой, дай Бог, та посіємо по всьому Світу. Ой, дай Бог, щоб уродилось небо і земля. Ой, дай Бог, небо зорями, земля квітами. Ой, дай Бог.
Всі ми нині з колядою поспішаємо в вашу хату. Ходимо зіркою ясною, щоб світла вам було багато. Ісус маленький народився, прийшов Спаситель у наш світ, і кожен в мирі звеселився, хто знає Божий заповіт.
Христос се рождає, славімо Його!
Повалиться царство неправе, і щезне той ірод кривавий. Відкриється світла дорога, по ній вирушаймо із Богом, серцем до серця єднатися час.
Христос посеред нас!
Ми нині охоче всіх вас вітаємо, на Різдво Христове серця звеселяємо, бажаємо всього, чого лиш треба, щоб Господь вам дав з високого неба.
Полі, щоби добра нива, Україна всім на диво, щоб піднялася з колін, дала Богові уклін, попросила в Бога миру і нам доленьку щасливу.
Нехай вам родить із землі, щоби хліб був на столі, щоб паркан був невисокий, щоб дивились на всі боки, щоб ви сіяли, орали, про маєтки свої дбали.
Щоб ви були здорові, щоб усе було в коморі, шинка, сало, ковбаса, і горілка, і вино, щоби добре вам було.
Хай заходить щастя в хату і добра несе багато. Христос ся рождає!
Славімо Його!